восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік, усім добрий день. Знаходжуся на пшеничці. Фелікс посіяний по стрині сої. На тридцять п'яте міждуряддя пшеничка посіяна з нормою десь п'ятсот тисяч насінин на гектар. Сіялася в третій декаді жовтня, без стартових добрив сіялася. Весною вже, скажімо так, по мерзлоталому вносилося сто кілограм селітри е, вапнякової, а тільки розведені у воді. Селітра була розчинена і касовими форсунками оприскувачем внесено. Е, значить, також вчора е, було внесено п'ятнадцять грам гранстара, трибурон метила, так як багато дуже таких ось дводольних маленьких бур'янів встелило по пшенички. І інсектицид був внесений, контактний і системний, так як дуже багато пошкоджених листочків злаковою мухою, тому був внесений інсектицид. Так, що тут фаза у нас каже? Пшеничка почала у нас кущитися. Є ось така, воно, до два тільки пагінця. Є вже три ось пагінця. Ну, весна, погодка способствує, тому вона зараз активно кущиться. Плюс ось сьогодні у нас прийшов дощик два міліметра, такий, наче аж якби як лив, ливень пустився, але дуже швидко закінчився. Так виглядає пшениця. Що вам ще розказати по цій пшениці? Ну, якби на відміну від інших пшениців, ті, що сіяні сплошним сівом і з добривами, то може вона і хуже виглядає. Але я так думаю, що загалом непогано. Така пшеничка. Бачите, на дорогі калюшки такі наче. Все, всім миру, добра, слава Україні!